Люди добрі, перше запитання. Хоч одна ракета прилетіла в наші так звані села навколо наших обласних центрів? Хоч одна ракета прилетіла в Конча-Заспі? Хоч одна ракета прилетіла в якісь центри прийняття рішень? Ні. Хлопці, які зараз служать на передовій в Збройних силах України, розповідали мені, що коли наш головнокомандуючий приїхав в Бахмут, припинилася війна. Припинилася. Ви розумієте? А якщо цю війну, яку організували нам, договірну, я переконаний, що вона договірна, всі знали, що ця війна буде договірна. Наш головнокомандуючий приїжджає у Миколаїв, і туди ракети не летять. І ви, якщо вірите в цю війну, це договірна війна по знищенню нашого українського і москальського народу. Но ми в гіршій ситуації, тому що москалі прийшли на нашу землю, нам нікуди відступати. Якщо москалі сюди до нас не будуть йти, цієї війни не буде. Але де наші оті будиночки, які побудував наш Куля в лоб? Пам'ятаєте такого діяча Куля в лоб? Куля в лоб то куля в лоб, Арсеній Яценюк. Він ще стіну між Україною і Росією будував. Так от за ті гроші, що він ту стіну будував між Україною і Росією, подейкують місцеві люди. Тут в Майамі він закупився більше двох десятків таких хороших віл по декілька мільйонів доларів. Сини Порошенка де воюють? Син Ахметова де воює? Син Авакова де він воює? Я готовий пліч-опліч. Синок Ахметова, ти де знаходишся зараз? Давай їдемо разом, і я пліч-опліч з тобою йду. Я переконаний, як я з тобою піду пліч-опліч в бій, то ми до Москви дійдемо і в нас ніхто не попаде. Жодна ракета. Не віриш? Народ України, не вірите? Пліч-опліч, якщо я поставлю з боку себе сина Ахметова, а з другого боку сина Коломойського, я до Москви дойду, Кремль візьму, і ні одна ракета в мене не попаде. Чи ви хтось сумніваєтеся? Боже ж мій!